Привіт, ну що, завершився товариський поєдинок між Молдовою та Україною 4-0. Друзі, збірна України перемагає Молдову. І на такій неймовірній мажорній ноті ми завершуємо товариські поєдинки. Давайте розберемо поєдинок між Молдовою та Україною. Стартовий склад Молдови 3-4-3. Райльян в воротах, Бабогло, Пасмак, Кракрячун, захисники. Це трійка захисників у Молдови, Раца, Йоніца, півзахисники, Рябчук, КЖК, Кожакару по флангах, Ніколеску в нападі, Дамашкан та Мацпан по флангах. У нас 4-4-2. Доволі таки схожа розстановка, як була з німцями, до речі, але трішки є зміни. Андрій Лунін у воротах, Нікола Матвієнко, Ілля Забарний, центральні наші захисники, Нікола Матвієнко та Забарний в парі, Конопля, Віталій Миколенко по флангах, Тарас Степаненко, Микола Шапаренко, центральні півзахисники, Віктор Циганков та Михайло Мудрик по флангах, та Рома Яремчук з Георгієм Судаковим у нападі. А тепер давайте безпосередньо по матчу. Рома Яремчук на другій хвилині забив після ідеальної передачі, що не помиляюсь, від Іллі Забарного взагалі, від центрального захисника нашої, ні, від Матвієнка, від Нікола Матвієнко зробив ідеальний пас. Ну, а Рома Яремчук неймовірним виконанням, знаєте, з першого дотику пробив Рома в дальню дев'ятку, без шансів для воротаря. Я дуже щасливий за Рому. Для Роми це був дуже важливий гол, і Рома забив дуже такий красивий м'яч. 1-0, українці повели, але на тому українці не зупинялися. Ми атакували. Дуже хороший шанс був у того таки Михайла Мудрика на 18-й хвилині, коли на неймовірній швидкості українець пройшов, там розкачав двох захисників, але щоправда, тоді він, хоча, правда, м'яч випустив, але все-таки дуже там двох футболістів дуже класно таки пройшов. На 20-й хвилині там у Роми Яремчука там був непоганий момент. Взагалі Георгій Судаков, забігаючи наперед, на мою думку, найкращий футболіст сьогоднішнього поєдинку, як він ці атаки розганяв. Ось неймовірний пас був на Рому Яремчука, ось там і воротар їх не рятував не один раз. Ну і Молдова, в принципі, таких там моментів не було. Молдова таких там моментів не було. Ось, в принципі, українці повністю контролювали перебіг подій. А дуже прикрий момент стався Віталій Миколенко. На жаль. Віталій Миколенко, на жаль, зазнав травму, яку замінили. Віталій Миколенко, ну, до сліз, там, до сліз ситуація, чесно, я навіть сам засмучений, ну, вибачте, але ну, дуже, знаєте, прикро. Віталій тільки що, по суті, від травми весну, скажімо так, відновився, а тут знову, ну, чесно, на жаль, мені дуже жаль, прикро. Я дуже засмучений, Віталій Миколенко замінили, Саша Зінченко вийшов. Українці розізлилися і І після ось травми Віталія Миколенка, і там ще дуже непогані були атаки в Україні. Ну, Віктор Циганков таки забив, все ідеально виконав Георгій Судаков, ідеально віддав на Вітю, Вітя з-під двох захисників пробив, да й забив. Далі, початок другої 45 хвилини, найкращий бомбардир іспанської Ла Ліги забиває Артем Довбик. Забиває гол. Асистує знову таки Георгій Судаков асистує, ну Артем Довбик просто ідеально все виконав. Артем Довбик, він один в один виграв боротьбу корпус в корпус. Потужним ударом в ближній кут Артем забив гол. Ось. На цьому українці не зупинилися і на 54-й хвилині Георгій Судаков забив з передачі Артема Довбика. Ось. Молдови після цього моменту там якісь пішли, але в принципі вони не такі то й були небезпечні. Дивіться, 62-38 це володіння, 15-9 удари, це все статистика на користь національної збірної України. Хоча у Молдови було більше кутових, справедливості раді, 5 кутових у Молдови, у нас тільки 3 кутових. 85% точність пасів Молдови, у нас 93. Взагалі, знаєте, наша збірна виконала 688 пасів, з них 637 пасів були точними, у Молдови 350 пасів, 299 були точні. 37 атак було у нашої збірної, 25 атак було у Молдови. Ну, в принципі, ми переграли Молдову і, в принципі, абсолютно по ділу перемогли, але ось ця травма Віталія Миколенко, то все нібито би нічого, да, нібито перемогли, так 4-0, провели сильний поєдинок проти такого сильного суперника, як Молдова, але Віталій Миколенко, на жаль. Ой, Віталія мені так сильно шкода, тому що він і справді... А ось у нього була в Евертоні, там з Ліверпулем він травмувався десь там в кінці там квітня, пам'ятаєте? Потім ось приїхав, нібито все було добре, на жаль, травма в товариському поєдинку. До речі, не тільки Віталій Миколенко, там ще у Польщі там якісь травми. Такі, знаєте, дуже такі прикрі травми, напевно, це зв'язано з сезоном, да. І ось футболісти, на жаль, травмуються. Бажаємо Віталію Миколенку, я від чистого серця бажаю Віталію Миколенку тільки міцного здоров'я, скорішого одужання. Він неймовірний захисник, дуже хороша людина. Ось, мені дуже шкода, що ось так, на жаль.
На жаль, з Віталієм Миколенко, я думаю, Україна зробить все, щоб виграти чемпіонат Європи. Я думаю, що шанси у нас є. Будьмо молитися. І я дуже щасливий, те, що Україна ось перемогла. Причому доволі таки впевнено і справді дуже сильний матч. Найкращий футболіст, до речі, я кажу, Георгій Судаков. Хоча більшість вважає Артем Довбик, Артем зробив гол плюс пас, що також. Але все-таки Георгій Судаков, як він ці атаки взагалі розпочинав, розганяв, у Георгія Судакова тим більш гол та дві гольові передачі. Тому мій герой — це Судаков, хоча і Артем Довбик молодчинка, і Віктор Циганков молодчинка, да всі молодчинки, і Микола Матвієнко гольову передачу зробив, і Рома Яремчук також забив. Я дуже за Рома щасливий, що він забив. Тому всі молодці. Я ж кажу, Молдавія — це такий дуже сильний суперник, чимось вони схожі на Румунію. І ось дуже ось мене, чесно, потішив сьогоднішній результат і дає впевненість, що команда готова до Румунії. 17-го, да, 17 числа буде матч проти Румунії. Добре, це все через 6 днів. Давайте сьогодні просто насолодимося перемогою. Віталію Миколенку тільки всього найкраще бажаю. Друзі, я вам дякую за увагу, також вам бажаю всього найкращого. Дякую вам. Дякую вам. Бережіть себе. З перемогою. До побачення.